Вони брешуть тобі з початку заснування землі. Вони брешуть тобі в тій самій книзі, яка просить не брехати. Вони придумали культ. Вони змінили хід усього нашого життя. Юда – це зрадник, змій та підла душа, через яку Ісус, добра та свята душа, залишив цей світ. Це те, чому нас навчають. А ось те, що від всіх нас приховували усі ці 2000 років, Юда – справжній провідник, справжня свята душа, справжній посланець Божий. Ісус і Юда – брати. І не намагайся це заперечувати. Коричневі пасма, довга борода, м'які мантії – забагато спільних рис, чи не так? Ім'я Юда до негативних асоціацій з давньоєврейського означало «хвалити Господа», головна заповідь Біблії. Ісус та Юда – брати, і ти більше не можеш цього заперечувати. Тепер перейдемо до того, на рахунок чого тобі так безсумнівно брехали. Юда – справжній посланець Бога, а Ісус – зрадник. Саме Ісус підставив Юду, не навпаки. Він обрехав його, виставив його тим, хто зрадив увесь людський народ. Юда, будучи святою душею, не міг нічого вдіяти. Ісус же зробив це все заради влади, заради того, щоб стати Месією. Підказки цьому були повсюди. Вигляд Юди, його ім'я та як він різко та без ніякої причини видав Ісуса. Зрада за 30 срібняків. Вони навіть не намагались придумати щось правдоподібне. Прихильники Ісуса перевернули усе з ніг на голову, склали враження, що Ісус справжній мученик, яким насправді був Юда. Юда, який заради всіх нас промовчав, який справді мучився за наші гріхи. Якщо все ще закрадаються сумніви, ось факт, який ніхто вже не зможеш заперечити. Найдавніші знайдені рукописи – це Євангеліє від Юди. Чому їх приховують? Чому саме його ім'я намагались викреслити з історії всіма способами? Знайте правду, не вірте їм, зверніть увагу, рука мого зрадника зі мною на столі. Євангеліє від Матвія 26:23.